Наша влада, та й для суспільства це доволі очевидно, що у нас мало зброї, її не вистачає, різної зброї, від важкої і ракет до буквально аж до якихось патронів, котрих в нас також не виробляється. І за три роки мало що Україна налагодила, яке виробництво, котре колись було у нас. А що там зараз ми виробляємо? Не знати, чи ми скрепки хоч канцелярські виробляємо. І дотепер постійно наші владці нарікають на те, що мало зброї, не вистачає зброї. Але зброя – це якби річ наживна. Її можна виготовити, можна купити. Але є ресурс, людський ресурс, котрий і не безкінечний, і швидко не відновлюється. І якщо ми не завозимо якихось корейців, як це робить Росія, то воювати доводиться українцям. Радник Байдена Джейк Салліван заявив, що Київ має мобілізувати більше солдатів, оскільки нинішні проблеми на фронті зумовлені не браком зброї, а дефіцитом особового складу. Він наголосив, що результати на полі бою залежать від мобілізації та робочої сили, оскільки це важливіше, ніж системи озброєнь, що використовуються. Отака заява. І нічого втішного вона для українського суспільства не несе. Бо і до цього ми бачили, як влада намагалася мобілізовувати чоловіків, і наскільки це було нерозумно і безуспішно. Бо воїнів треба виховувати, а заламати людину і відіслати її на поле бою, думати, що це буде воїн, це, це не так. Тому це знову ж це імітація боротьби з Росією таким чином. Якщо хотіти боротися, то треба виховувати. Я не кажу про якесь виховання змалку, з малолітства. Воїнами не народжуються, їх, їх роблять, підготовлюють. І за три роки можна було вже процес такий налагодити, котрий був би як конвеєр. Вибудувати якісь навчальні центри. Це можна було б робити за кордоном, аби їх не обстрілювали і не було загрози для знищення ще непідготовлених бійців, ще до того, як вони їх відправили на фронт. Якщо не вистачає на фронті бійців і думати, що можна ці, це заткнути тим поповненням новим, це треба відстежити раніше, ніж це поповнення надавати, надсилати, треба з'ясувати, з якою кількістю вони там гинуть і через що гинуть, наскільки це е, виправдано, ці втрати. Якщо так людей слати на погибель, то це можна їх в величезній кількості, тим паче, що у нас непропорційні сили. Найперше, про що б мало йтися, про ефективність, не про кількість, ні кількість зброї, ні людей кількість, а ефективність, наскільки ефективно ми використовуємо людей і зброю, наскільки ефективно воюємо, наскільки ефективні наші воєнноначальники, і вже тоді перекладати відповідальність на виконавців наказів. А в нас найпершу чергу питають з виконавців, чому стільки людей, котрі покинули свої частини, а їх десята частина із, якщо не більше, загального числа війська. Це величезна кількість. І чому вони втікають, самовільно залишають частини? Тільки через відсутність порядку, через безглуздість наказів, через те, що для них очевидно, що їхня смерть не виправдана, і що їхня служба не є служіння вітчизні. І не треба нам чекати якихось наступних зауважень від радників Байдена, чи це Трамп буде, його радники будуть нам казати скільки. А вони будуть казати, бо ми залежні від них. Що війну, продовження її ми пов'язуємо з нашими союзниками, щоб вони нам зброю дали, чи мир, до якого ми також не можемо прийти самостійно. І ми також це пов'язуємо з якимись третіми силами. Хто ж там за нас слово замовить, заступиться? Нинішня війна – це подія глобального масштабу і залучені тут сили, котрі якраз ті глобальні якісь свої завдання тут і вирішують у цьому локальному просторі, яким є Україна. І ми можемо тільки надіятися на те, що для тих сил, котрі бачать тут свої інтереси, що в їхніх інтересах, аби Україна збереглася, хоча б у якомусь вигляді.